Заручниками окупації Криму стали тисячі українських дітей, які з року в рік їздили туди на оздоровлення. Спеціалісти кажуть, що багато тамтешніх санаторіїв є унікальними, аналогів яким немає в інших областях.
Єдине, хочу ще додати, що будуть до мене запитання, я готова дати.
Тепер же українських дітей звідти просто виганяють.
Виганяли дітей українських, які перебували на санаторно-курортному лікуванні в унікальних оздоровницях, санаторіях Криму, яким просто навіть заміни немає. Це оздоровниці Євпаторії, Алушти, Алупки. Діти по стану здоров'я, просто таких навіть за кордоном в Європі немає унікальних закладів. Їх просто виганяли і говорили: їдьте на свою країну, ми вас тут бачити не хочемо. Отака ситуація, це є не на словах, а підтвердженням того реальній життєвій історії матерів, сімей, які показують ставлення і нової влади, так званої окупаційної кримської, до оздоровлення дітей.
Обласна влада поки що не планує відправляти дітей і на відпочинок до південних областей.
Щоб тимчасово
Допоки ситуація повністю не стабілізувалася, Житомирщина готує власні відпочинкові та оздоровчі табори, на що виділили понад шість мільйонів гривень.
в обласному бюджеті на оздоровлення дітей станом на перше травня передбачено шість мільйонів сто тридцять тисяч гривень, що на двісті сімдесят тисяч гривень більше, ніж минулого року. За вказані кошти буде оздоровлено дві тисячі чотириста двадцять п'ять дітей. Всі путівки планується придбати в оздоровчих закладах, розташованих в Житомирській області. Більш того, більшість цих закладів – це комунальні заклади, які на балансі у обласної ради та органів місцевого самоврядування.
Студія недобудована поки що, але
Впродовж літа в області працюватиме вісімнадцять оздоровчих закладів. Середня вартість путівки до них становитиме дві тисячі
Доглядати за цим.
район в нашій області.
триста гривень.
І тоді також люди потерпають.